Сьогодні айкідо є одним з найпопулярніших східних видів єдиноборств. Діти можуть ним займатися з найменшого віку. Отож, наймолодшим учасникам фестивалю було по чотири роки. Діти з задоволенням займаються айкідо, адже це найменш травматичний вид спорту, який гармонійно розвиває молодь, і головним його напрямком є мистецтво самозахисту. А які успіхи маєш на всеукраїнській спортивній арені?
Е, Я займала е, багато перших е, місць.
Де саме?
Е, в- всеукр- На всеукраїнських змаганнях і клубних е, змаганнях е, з айкідо.
Всього участь у фестивалі взяли близько ста п'ятдесяти дітей, які разом зі своїми тренерами представляли найрізноманітніші видовищні театралізовані композиції. Часто ті, хто має успіхи в айкідо, стають наставниками і здобувають призові місця на всеукраїнських і на міжнародних змаганнях.
Айкидо – это тот вид единоборства, который воспитывает гармонию в человеке, не агрессию, не то, что вот надо постоять за себя с помощью силы ударной техники, а тот момент, чтобы научиться договориться, объяснить, что драка – последний выход с любой ситуации.
Наразі в секціях Житомира айкідо займається більше семисот спортсменів, і цього традиційного фестивалю під назвою «Цвіт сакури» всі чекають немов свята.
Одна із основних цілей сьогоднішнього заходу – це продемонструвати результати за період навчання з вересня місяця, чого досягли нові учні, наскільки відшліфували свою майстерність ті учні, які займаються трошки більше, популяризувати даний вид мистецтва, тому що цей вид мистецтва в собі несе, мабуть, саме ті якості, які на сьогоднішній день потрібні нашій молоді – це любов, гармонію, вміння захистити себе.
Діти підготувалися всіх клубів відмінно, всі старалися, всі показали кращі результати, тому що треба насамперед заражати в дитині спорт, прагнення займатися спортом.
Ці клубні змагання стали етапом для підготовки чемпіонату міста Житомира, який відбудеться двадцять п'ятого квітня, та Кубку Києва, який пройде в столиці сімнадцятого травня.